Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь про розмір соціальної допомоги для людей з інвалідністю з дитинства та людей з інвалідністю у дві тисячі двадцять третьому році. Ви дуже часто мене запитуєте. Також хочу відразу відповісти на наступне питання, що буде підвищений розмір допомоги соціальної, тобто що очікувати і на що претендувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно на сьогоднішній день чинного законодавства України для людей з інвалідністю з дитинства першої групи е, виплачується соціальна допомога у розмірі сто відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що станом на дві тисячі двадцять третій рік він у нас не змінювався, цей розмір, і становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Але все ж таки з першого січня Законом України про державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року передбачено збільшення і, відповідно, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Це значить, що людям з інвалідністю з дитинства першої групи буде збільшена соціальна допомога на цю суму дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Далі людям з інвалідністю з дитинства другої групи виплачується вісімдесят відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і станом на сьогоднішній день це становить одна тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень. Але а, якщо з першого січня зросте розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і він буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню, відповідно, вже люди з інвалідністю з дитинства другої групи будуть отримати вісімдесят відсотків від цієї суми. Це саме стосується і людей з інвалідністю з дитинства третьої групи. Станом на сьогоднішній день ви маєте право отримувати шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І на сьогодні сума становить одна тисяча двісті п'ятдесят шість гривень без двадцяти копійок. Але з першого січня ця сума зросте, так як ви будете отримати вже шістдесят відсотків від суми дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І для дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років мають право претендувати на сімдесят відсотків для осіб прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Відповідно, на сьогоднішній день це становить одна тисяча чотириста шістдесят п'ять гривень. І, відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року сімдесят відсотків вже буде рахуватися від суми дві тисячі триста шістдесят одна гривня, тобто від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Він у нас зросте і, відповідно, майже на двісті, трішки більше, ніж на, так, зараз дві тисячі дев'яносто три гривні, так, трішки більше, чим на двісті гривень він зросте і буде становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Відповідно, від цієї суми будуть відбуватися всі розрахунки.